Як запланувати дії, пов'язані з нагодою в C R M-системі Odoo? Наприклад, у нас є у стадії пропозиція ось така нагода стенд плоский для компанії «Меблевий майстер». Сплануємо декілька дій. Нажимаємо «Запланувати дії». Перша дія буде з типом «Зробити». Наприклад, підготувати макети для кошторисника. В підсумки ми набираємо таку коротку назву цієї дії, а ось тут в примітках ми можемо набрати доволі детально, і тут є різні способи оформлення. Також ми встановлюємо, на яку саме дату нам потрібно цю дію зробити. Сплануємо. І також ще сплануємо одну дію. Наприклад, це в нас буде зустріч. Наприклад, це буде обговорення проєкту з клієнтом. Нажимаємо «Відкрити календар». Ми вже бачимо, які в нас заплановані зустрічі. І ось, наприклад, ми її можемо запланувати ось сюди. Ось у нас запланована вже наша зустріч в календарі. Повернемось до нашого конвеєру. І тепер ми побачимо ще один такий режим перегляду – це дія. Саме в цьому режимі краще за все дивитись ті, які дії пов'язані з нашими нагодами. Тут ми бачимо, вони розподілені по типам дій, як такі як дзвінки, зустрічі, що потрібно зробити, або якісь нагадування. Дії, термін яких вже пройшов, вони в нас відмічені червоним, жовтим – це дії, заплановані на сьогодні, і зеленим – це дії, які ще будуть у нас у майбутньому. Також ці дії у нас відображаються ось тут, в цій частині. Ми бачимо, що з лід нагод у нас вже є чотири дії, які протерміновані, одна дія на сьогодні і сім майбутніх дій. Тобто тут у нас завжди будуть з'являтися ось такі повідомлення. Ми можемо заходити в наші нагоди і дивитися, що саме в нас зараз потрібно зробити. Ми можемо переплановувати, скасовувати або позначати наші дії як готові. І також ще є така форма список. У цьому списку ми бачимо наступні дії і коли вони або вони вже построчені, або вони заплановані і саме коли.